Один день може бути сімнадцять порушників, на другий день може бути п'ятдесят. То все залежить від маршруту, яким ти рухаєшся. Ну і так як інспекторів вже стало більше, більше відпрацьовують всі міста, то порушників стає менше. Перемога наша буде тільки, якщо працює два фронти, який на передовій і який в тилу. І тому вирішив знову повернутися на роботу.